Справжнє патріотичне свято для школярів вирішили влаштувати запорізькі волонтери. Вони приїхали до дітлахів не тільки з подарунками, але й з веселими іграми та гарним настроєм. Гості інтернату відразу поділилися на дві групи, аби погратися та повеселитися як із маленькими, так і з старшими вихованцями. Перед розвагами всі разом заспівали гімн. Старші вихованці інтернату зустріли гостей зі своїми сюрпризами. Вони танцювали та співали українські патріотичні пісні. Та розваги розвагами, але й про навчання не слід забувати. Влаштували імпровізований урок географії.
Город Российской Федерации?
А тут найменші вихованці школи-інтернат малювали ідеальну Україну. Кожен малюнок доповнювали жовто-синім стягом.
А на дереві що це висить? Жовто-блакитний.
Де?
Да.
А це прапор.
А що означає прапор України?
Україна.
Що означає?
Він означає небо і це і пшениця.
І пшениця.
А от у більш старших школярів були складніші завдання. Вони малювали ідеального президента та розповідали, яким він повинен бути.
Доброго, хорошого, щоб він так не вів себе, як прошлый президент, що робив.
Близько місяців запорізькі активісти збирали речі для дітей. Тут і книжки, і іграшки, і одяг. Все це дуже необхідно для дітей у Гуляйпільській школі-інтернат. І наразі їх передадуть особисто дітям в руки.
Школярі отримали пам'ятні подарунки. Вони говорять, що вдячні запорізьким гостям за гарний настрій та позитивні емоції.
К нам приїжджають часто, і нам дуже подобається. Ми їм дуже сильно дякуємо і ми ждемо завжди.
Юлія Кривенко, Федір Попадюк із Гуляйполя спеціально для медіагруп «Нові проекти».